Війна забирає життя найкращих синів України. 23 березня на Київщині при виконанні завдань з охорони та оборони національної транспортної системи України помер солдат Володимир Дрешпак. Трагічну новину повідомив міський голова Андрій Білусов і висловив щирі співчуття рідним у соціальних мережах. Володимир Дрешпак народився 25 липня 1973 року. У 91-му році. Закінчив ПТУ номер 79 селищі міського типу Петриківка. Останнє місце роботи акціонерна компанія Демос, 6 квітня минулого року призваний по мобілізації. Це був мужній, добрий, хоробрий чоловік, який піклувався про свою родину. Розпочало герой, залишились дружина, син, брат та сестра. Провести Володимира в останню путь зібрались друзі, та звісно рідні. Мій брат Володимира з Пашаною будемо вас пам'ятати, і вся моя рідня, всі ми. Від усього серця був доброю людиною, ніколи не відказував. Пам'ятатиме тебе, брате. І всі тебе, хто знає, добровольцем пішов, був в ремонтній бригаді, золоті руки, всі відкликалися від нього тільки найкращим. Будемо пам'ятати тебе все в серці, брате. Панахида відбулася в Козацькій церкві Пресвятої Покрови ПЦУ. Ухвали воїни на кладовищі по вулиці лінійній, шоста сотня. Володимир був і назавжди залишається героєм України, прикладом мужності для багатьох, вічна пам'ять та слава герою.